Перше хочу сказати, що команда «Лівий берег» за останні шість матчів здобула чотири перемоги, без урахування сьогоднішньої гри, і дві гри програла. Показала, показувала дуже дисципліновану і організовану гру. І ми розуміли чудово, що саме така гра буде і в нашому матчі. Налаштовували гравців на те, що гра не буде проходити просто, що треба буде докладати зусиль і терпіти, терпіти і правильно розташовуватися на футбольному полі для того, щоб команда знаходила можливості розгойдувати суперника і робити все для того, щоб гравці втрачали сили і помилялися. Багато було саме помилок в прийнятті рішень, як наслідок технічні помилки, які були у гравців. І це додавало і нервозності нам, і впевненості нашому, нашому супернику. Ми розуміли, що у нас будуть можливості, вони були, треба було більш ефективно розпорядитися м'ячем. В цілому можу сказати, що завжди на фінішному відрізку дуже непросто проходять матчі. Ми входимо, скажімо так, в, в шторм, якщо можна так сказати, і розуміємо, що зараз не, буде не дуже простий період для нас, і кожна гра для нас е, фінал. На це, в принципі, налаштовували команду, налаштовували гравців.